Що тут є? Може, є щось поїсти? Фу тебе. Нічого немає їсти. О, всім привіт, друзі. А ви що, не впізнали мене? Це ж я, Бодік. Але я вже більше не Бодік, а бомжик. Бо мені прийшла комуналка, грошей не було. І вигнали з хати. Ну а що тепер робити? Переселятись в інше місто або шукати хоч щось. І працювати. Треба знайти десь роботу. Може, хоч хтось підійде. Наприклад, лимонад. Так, візьму собі якийсь дешманський стіл з кріслом, який коштує по декілька гривень. Коротше, ось цей стіл буде. Ну все, і тут буду навіть спати. Навіть два ліжка зроблю, щоб було як підперте. Я вже і так бомж. І так не буде іншого цей випадку. Скоро повернуть хату, а то в мене ремонт і комуналки нема. А то я хотів ремонт, але не зміг. Ну все, буду тут продавати лимонад. Поставлю тут квітку. Так, що ще в мене є? Візьму, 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 візьму. Ось. Ось тут я буду наливати лимонад. І стаканчики треба ще. Але де стаканчики, питання, взяти? Ай, да все рівно зроблю з цей. Зроблю стаканчики зі. Треба тільки свою пічку забрати. З цих. Коротше, мені все рівно. А вони будуть ось тут, стаканчики. Я їх буду доставати, дивіться. А тут буде кнопка, щоб взяти. Все, підходіть і купуйте. Добрий день. Я чую, що у вас тут лимонад продається. Можна мені одну кружечку? Можна, можна. Зараз. Так, наливаю. Фух. Все. Тримайте. Та ё-моё. Тримайте. Дякую, ось ваші гроші. Дякую, дякую. До побачення. До побачення. Я за допомогою цих грошей можу своє життя змінити.
Я багач, я багач. Нарешті я можу все змінити. Фух, треба тепер трохи щось зробити ліпше. Ну, якийсь фургончик. Ну, якусь хатку. Ось таку, допустимо. Мені зійде. І такой. Коробки. Гроші є, куплю собі міні-хатку. І трохи красиво хоч зроблю. Так, що б взяти? Може, новий стіл купити? А справді, куплю собі ось такий. Але він вже набагато ліпше. Буду ще собі шавуху робити. Для цього мені треба продуктів. Так, купую холодильник і все. Але тепер треба продукти купити. І завозити десь лимонад. І продукти мити. Та мені треба ще цей ванни. Міні-ванни. Ай, коротше, квітку треба десь ось тут збоку поставити. Экипаж на помойках, я червяк. Идется жизнь моя наперекосяк. Ой, вибачте, це моя улюблена пісня. Ну, бо я вже бомж. Ну що, треба в магазин піти. Почекайте, я камеру виключу ненадовго. Все, давайте, до побачення. Ху-ху-ху-ху-ху. Біжу, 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 біжу. Я продукти вже купив, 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 купив. Давай, дивлюсь, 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 що в мене тут є. Відкриваю холодильник. Давай. Бах. Квасик. Бахну потім. Кавунчик. Херсон. Ой. Херсонський кавунчик. Продавався по знижці. Бургер. Це святе. Який квас? Бутики, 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 ще бутики, ще бутики. Скільки цих бутиків буде, не знаю. Ох, я сьогодні дуже голодний, так що треба хоч щось поїсти. Сирік. Ось. Сюди ставлю.
Капусточка. Ось тут поставлю. Йо-моє, у мене вже місце закінчується. А у мене ще 500 гривень лишилось. Вибачте, друзі, тому що я виключив був ненадовго камеру і трохи попрацював. Я не винен. І ще супчик, супчик. Де супчик, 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 супчик? Да потім, короче, в мене є. Мівіна. Їжа богів. Чекайте, мені треба трохи часу, щоб дістати суп, так що почекайте. Ух, я вже суп зварив за цей час. Треба вже собі брати їсти. А то я зовсім не розумію. Все, тепер їм. Точніше п'ю. Та йо-майо. Йо-майо, це їжа богів, як і мівіна. Треба тепер двері. І вікна, і ще. Ну, а бізнес йде вгору. Скоро я вже нормальну хату собі куплю. Я копаюсь на помойках, я червяк. С детства жизнь моя наперекосяк. А да ё-моё, знов забув. Підходіть, купуйте, підходіть, купуйте. До побачення! Ну що, друзі, заробив, я заробив. Тепер продаю цю хату і цей. Купую велосипед і потім ще ліпшу хату. Ну, а поки що чекаємо. Фух, я ще трохи попрацював і собі ще ліпшу хату купив. Набагато ліпшу. А хто до мене приєднався? А, йо-майо, це що за чел? Я собі спокійно відпочивав. Це якийсь маньяк. Маньяк! Маньячело! Не треба було працювати і купувати цей дім. Він вообще майже безкоштовний був. А там маньяк був. Його нема? Треба перевірити. Ух, нема. Я ще купив собі якийсь ось такий ніж для відосів, щоб знімати. Ось так. Чик-чик-чик. Подивіться, як я вмію крутити. Я хочу, щоб купити бабочку, якщо буде. Або просто метелик.
А поки що трохи треба підігріти. О, це не треба! Зараз згорить хата. Фух. Ну що, іду, іду, іду готувати щось. О, тут тепло. Так, зараз буду готувати суп. Але для цього треба кастрюлю. І бізнес самий зробити. Цікаво, чому зараз на вулиці зима у нас? Ну подивіться, ось зима. Йоми, ось зима. Чогось. Сніг, зима. Все, жарю суп. А бізнес потім заведу. Або зараз. Зроблю собі міні-шалаш, а то я зараз хочу трохи перепочити. І там буду продавати. Уп, заліз. Оп, двійний прыжок. Оп. О, мій міні-шалаш. Я в ньому колись продавав щось. Але то було давно, ще в дитинстві. Це хата моєї бабусі. Вона зараз вже в місті. Я ж цей живу, щоб цей бджоли не здохли. Тут колись були бджоли. І зараз є бджоли. Вони мене не доїдають, але вони мене не кусають. Ну вони мені завжди цей. Не знаю, як навіть пояснити. Коротше, закину я дрова. Або зовсім зроблю, а то нам холодно. Холодно! Холодно! Все, тепер тепло буде. Треба закинути дрова. Дрова. Все, закинув пару дров. Ой-ой-ой, п'ять дров. Дерев, дерев. Візьму сумку з продуктами. Ой, ё-моё, це вже не сумка, а мішок. Ой, ё-моё. Ё-моё, де наші індюки? О, ось. Ось один. Сюди йди. Зараз на шашлик тебе пожарю. Де мій ніж? Де мій керамбіт? Зараз режу! Все. Я його забрав у інвентар, зараз знову поставлю.
Ай-ой, вовк. Кіт. Скільки в мене вже цих штук в рюкзаці? Ой. Все, я його валю. Вбиваю, ріжу, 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 ріжу. О, тепер буде суп аюшка. З ходячої юшки зробив мертву юшку. Що ззаді там твориться? Цікаво. Ой, ё-моё! Це хоч можна на це дивитись, ё-моё. Що ви там робите? Індик. Індик думав, думав, його в рабство взяли. Кіт. Треба це якось швидко вбити, поки я не бачу. Ліпше закрию очі. Йо-моє! Ну хоч подивіться на мене, я хоч трохи схожий вже на себе. Хоч трохи схожий вже. Як вам? Нормально вже? Ну, я трохи схожий. Та ё-моё, все, короче, я їх стріляю. А ти насилувальник. В інвентар заберу. Я літати вмію. Оу, а ця хатка теж нічого так, але маленька. Телек прекрасний. Прекрасний телек. Телек. Прекрасний телек. Олень, олень, де олень? Це новий рік дракона. Розумієте? Що зв'язано з новим роком дракона? Перше дракон. Друге дракон. Друге, третє дракон. Четверте дракон. П'яте дерево. Ну, бо це дерев'яний дракон. Шосте дерево. Сьоме дерево. Восьме листя. Дев'яте дерево. Десяте дракон. Чо ви? Чо ви робите? А! Це що? Здвоєння драконів? Чекай, я роблю дракона.
Гігантик! Гігантський дракон! Вибачте, я чогось трошки не одикв. Що я тепер зробив? Нічого, хай буде як краса. Прикольне відео. Сьогодні я зроблю ще одне відео. Якщо зможу. А на цьому ми закінчуємо від бомжа до багатого. Так що. Або ні, ще продовжимо, продовжимо, продовжимо. Я хочу собі радіо завести. Та радіо. Радіо, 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 радіо. Зробити своє радіо. О, візьму ось це. Я поки що зроблю, а ви тут почекайте.
Я копаюсь на помойках, как червяк. С детства жизнь моя наперекосяк. Канализационный люк моя дверь. Но я счастлив по-своему, поверь.
Ну що ж, друзі,
20 лет назад сгорел родной мой дом.
я хочу сказати, що на цьому відео моє закінчується. Це перша частина від бомжа до багатого. Це була перша частина і перша версія мене. І друга. Це бомж і середнячок. Прекрасно живут, только кушать охота порой. Подниму горький дым затяну. Почекайте, друзі. Ви що, реально думаєте, що я цей пропущу вас просто так? Не-не-не. Ті, хто ще не підписані, то зробіть червону кнопку сірою. Так що підписуйся і не забудь про лайк. І тоді в тебе під ліжком буде iPhone. І не тільки iPhone. А ще в тебе в Чікінгані будуть всі скіни, всі пушки, всі скіни на пушки і всі секретні карти. Так що, будь ласка, підпишись і став лайк. Або точніше луйк. Так що всім пока. Так. Та ё-моё! А! О, все. Вибачте, друзі, це був невеликий пранк. Ви що, реально думали? А то що я забув закінчити це відео? А ні. До побачення. Українське телебачення. Та ё-моё.